На цьому відео, яке вчора ввечері зняли жителі будинку на Дубенській, 44, видно, як фура з вулиці Вінницької проїжджає через їхній двір. А це ще одне відео, на якому черга з автомобілів, які намагаються виїхати через арку на вулицю Дубенську. Сюдою автомобілі почали рухатися після того, як вчора обмежили рух перехрестям Дубенська-Макарова, де розпочалося будівництво кільцевої розв'язки.
Вчора тут таке робилося, не можна було перейти. Я живу в під'їзді в четвертому, я не могла дорогу перейти навіть до аптеки. А що там же дитину, якщо послати, то я не знаю. Ішла моя знайома вчора, отут вона живе в п'ятому під'їзді, на двох костилях. Якраз йшла ось сюди в арку, і фура їде. То вона приліпла до стінки, каже, я думала, тут мене розчавить зараз.
Тут жахіття було, фури їдуть. Тут затори туди-сюди, не можна було перейти. А сьогодні не лучше. Ми вийшли з магазина, дитина біжить, машини їдуть, я кричу, куди? З коляскою вчора не могли перейти.
Сьогодні зранку знімальна група Суспільного вантажних фур в дворі не побачила, але автомобільний рух через арку багатоповерхівки був інтенсивний. На будинку ми побачили знак «Житлова зона». Згідно з правил дорожнього руху, він означає, що транзитний рух транспортних засобів тут заборонений. Однак у патрульній поліції кажуть, що встановлений цей знак без обов'язкового погодження з ними, тобто незаконно.
В даному випадку, якщо знак не є погодженим, а самовільно встановлений, не можна водіїв притягти до відповідальності. Крім того, слід зазначити, що в дійсності є така проблематика. Сьогодні також дане питання вивчалося в міській раді і було прийнято рішення щодо обмеження вантажних транспортних засобів, оскільки на даних вулицях, які є під'їзними до вулиці Дубенської, 44, відсутні знаки, які забороняють рух вантажних транспортних засобів.
За словами Сергія Коханюка, знаки, що обмежують рух вантажівок вулицями Вінницька, Тувинських добровольців, Павлюченка та низкою інших, з'являться після розробки схеми. Цим займається міське управління транспорту. Після цього схему має затвердити патрульна поліція. А на це, зі слів Сергія Коханюка, потрібно кілька днів. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.